Всім привіт! Ну, рішив я в неділю не крутити і не дарма. Ото тільки що встав, там буквально годинка, півгодинки, все розібралося, гарно розібралося. Ніби редуктор все хороший. Нігрол вже тече на землю, що там його збирати. Він же відроблений, плюс з болотом перемішаний слегка. Хоча болото заліпило ту дирку і вроді би і не попадало, нема піску в нігролі, ну але що так візуально. І отака херня, коротше говоря. От та ступиця, чи як там вона правильно називається, отак її гарно обрізало. А саме, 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 саме козирне. От інтересно, да? Бачите, як обрізало, вона навіть не стає на своє місце. От дивина. Ну, коротше говоря. О, обрізало і обдзвонив я магазини. Такої штуки нема, ніколи не було. І кажуть, що там той, що я там на Франківщину дзвоню, фірма, каже, що за ту осінь я вже третій точно за такою ступицею питаюся. І що я вам скажу, народ? Я там в одному з попередніх відео прикалувався, що будемо точити, варити як індійці, і, видать, я накаркав. Подзвонив до кума після обіда. Будемо точити, варити. Що робити інакше? Інакше варіанту нема. Треба, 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 треба. Та ми були з кумом і не такі вещі реставрували. От. Варили, точили хитріші вещі. До німецьких комбайнів варіатори ходової переточували, і вони працювали і працюють по сьогоднішній день тих дядьків, що я комбайна продав. Ну, блін, звісно, хотілося б заводське оригінальне, ну що зробиш? Ну нема. Як нема, то що ти зробиш? Де ти його шукати будеш? От. Ну, зараз ще катну. Я ще так ніщадя влупив по ньому. Думаю, та вже воно викинеться. То не страшно, шурнеться. Отаке о, ну, звісно, сальники порвало. Ясне діло, така штука вивалилася. Ай. Неприятно. Класно, коли так зняв, є запчасть, хопа, замовив, чи там скочив в магазин, поставив, погнав далі. А тут та на тобі, на тобі, на тобі. І так гарно обломило, дивіться, таке, як то, блін, таке воно симпатичне. О, симпатичне. Добрий народ, бувайте здорові, будуть новини. Буду знімати, показувати. Хорошого вам настрою. До побачення.